Слава Україні! Oleh Tyahnybok, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Шановне товариство, отакою може виглядати Верховна Рада наступного скликання, якщо в цей парламент будуть обрані представники олігархічних кланів. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» не тільки сьогодні присутнє в залі в повному складі, не тільки в повному складі голосує завжди стовідсотково, але це й робить протягом всієї каденції, тому що кожен депутат має бути тут, в сесійній залі. І цей парламент зганьбив себе, зганьбив себе тим, що не ухвалив необхідні закони для українського суспільства і української держави, не ухвалив закон про декомунізацію, закон про визнання ОУН-УПА, не ухвалив законів про скасування депутатської недоторканності, про процедуру відкликання депутатів, чиновників і суддів, не ухвалив законів про повернення коштів з офшорів, не ухвалив законів, які пропонувала «Свобода» про заборону приватних монополій і олігополій. Сьогодні треба було голосувати і по спадщині, сьогодні треба було голосувати і про валютних кредитах, чого люди зараз чекають від нас.
Дайте завершити.
Оце останній день сесії мав дати нам позитивний результат. А ці депутати-негідники, які і раніше себе по-хамськи поводили тут в парламенті, які тут зривали засідання, які шістнадцятого січня руками голосували, тим самим вічну ганьбу на той парламент нанесли, їх і сьогодні тут немає. Товариство, будьте пильними, не можна обирати до Верховної Ради наступного скликання отаких українофобів і бандитів. Парламент має бути український, національний і той, який має працювати. Депутати мають ходити на сесію. Ганьба прогульникам! Слава Україні!
Дякую. Будь ласка, запишіться позафракційні. Першому я дам можливість.